Вітаю, шановні друзі. Ну, нарешті гарні новини. Мобілізацію обмежену придатних до двадцяти п'яти років зупинили, а мобілізацію чоловіків у віці від п'ятдесяти до шістдесяти років ускладнили. Про це повідомив в своєму телеграм-каналі народний депутат Олексій Гончаренко. Зараз я про це розкажу, а потім скажу свої думки з цього приводу, чи все у нас так класно, як в принципі розповідає народний депутат Гончаренко. Ну, по-перше, це дійсно класно, гарна новина. Народний депутат Гончаренко повідомив, що в директиві командування сухопутних військ на оперативні командування та на Т Ц К НО сто шістнадцять тисяч чотириста сорок дев'ять від дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в пункті один вказано, що не призов чоловіків з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Ця директива через оперативні командування вже прийшла до обласних та районних Т Ц К. Про це сказав сам депутат, нам невідомо, чи в Т Ц К дійсно прийшло. І також він додав, що в цій же директиві визначено, що чоловіки віком п'ятдесят-шістдесят років можуть бути мобілізовані лише за окремим мобілізаційним розпорядженням. І окреме мобілізаційне розпорядження означає, що таке розпорядження видано Генштабом З С У щодо конкретного чоловіка з вказанням всіх його даних, які треба цьому чоловіку пред'явити. Тобто бачимо, що бусифікація чоловіків в віці від п'ятдесяти до шістдесяти років заборонена. Це, звичайно, гарні новини, на них потрібно посилатися, і, будучи народним депутатом, я вважаю, що на ці підстави, на цей наказ потрібно посилатися. Але ж завжди є інша сторона. Про неї ми зараз і поговоримо. Ну, по-перше, давайте так. Цю директиву, відповідно командування сухопутних військ, її, по-перше, ніхто не бачив в очі. Тобто навіть якщо вам буде до двадцяти п'яти, від п'ятдесяти до шістдесяти, вас зупинить і ви будете посилась на директиву. Будь-який працівник Т Ц К може сказати: покажіть, що за директиву я її не бачив. Більше того, як повідомляє той же самий Телеграф Ін. УА, мобілізація тих же самих, обмежено придатних до двадцяти п'яти років, наприклад, в Кременчуцькому районному Т Ц К та С П, вона була і так фактично обмежена. Тобто вони не мобілізовували чоловіки до двадцяти п'яти років. Ну і сказати, що ця новина якимось чином повинна радикально змінити підхід до мобілізації. Ну от моє питання як, друзі? По-перше, в нас є якась директива, яку ніхто не бачив в очі. Це раз. Є слова тільки народного депутата Гончаренка. Скажіть мені, будь ласка, в країні, де Т Ц К не виконує закон, в якому чітко вказано, що Т Ц К не мають права нікого затримувати, але вони беруть і затримують. Тобто, до чого я веду? До того, що якщо Т Ц К порушує закон, для них сам закон не являється якоюсь обов'язковою нормою, то чому вони будуть виконувати якийсь наказ, якусь директиву внутрішнього командування сухопутних військ, яку навіть, чесно кажучи, ніхто й воще не бачив? Тобто там кажуть, що нібито її довели до керівників всіх Т Ц К. Насправді так це чи ні, ніхто не знає, друзі.
От ситуація: зробили новину, нардеп Гончаренко пропіарівся на якійсь директиві, але Міноборони цю інформацію офіційно не підтвердило, ніхто її не підтвердив. І виходить так, що дали надію, а чи буде працювати дана надія, ніхто не знає. Тільки практика покаже, чи Гончаренко був правий, чи він просто балабольством займався. Тому що поки що це виглядає гарно, чудово, але чи буде працювати воно на практиці, друзі, чи дійсно не будуть мобілізовувати людей у віці від п'ятдесяти до шістдесяти років, а тільки за окремим розпорядженням щодо конкретної людини Генштабу З С У, це велике питання. Розумієте? Тому я б на вашому місці сильно не розслаблявся, тому що ви ж розумієте, що депутат він є депутат, він представляє, хоч Гончаренко відноситься і до іншої партії, але ми чудово розуміємо, з ким він співпрацює, тому, друзі, критично відноситись до цієї інформації. Сильно я б на вашому місці вільно себе не почував, тому що я не впевнений, що Т Ц К будуть на сто відсотків виконувати цю директиву. Тому бережіть себе і пам'ятайте про основні правила безпеки і правила поведінки і спілкування з Т Ц К. Повагою, ваш адвокат Демченко.